Ніколи не виливай воду, якщо ти замочила рис, бо ти виливаєш тонік для обличчя за 0 гривень. Не треба варити, просто замочити на 30 хвилин. Це один з найкращих тоніків, які коли-небудь ти мала. Жінки в Азії користуються цим із покоління в покоління. Чому? Бо він звужує пори, заспокоює шкіру, освітлює, омолоджує і також прибирає жирний блиск. Як зробити? Збережи рецепт. Як використовувати? Розпиляй як тонік або нанось ватним диском, а ще ти можеш заморозити в кубики льоду і протирати обличчя зранку і ввечері. Шкіра від цього сяє. Напиши «краса», і я відправлю тобі гайд з омолодження. На консультацію 999. Ділись своїми секретами. Якщо було корисно, став лайк, поділись з подругою, підпишись, щоб не пропустити щось цікавеньке.